Вітаю всіх на моєму каналі, на якому я роблю огляди посилок з сайта iHerb і не тільки. Зараз в мене огляд чергової посилки з сайту iHerb. Зараз в мене в огляді будуть продукти, солодощі, суперфуди. Ще в цій посилці в мене були БАДи, косметика, це буде вже в іншій частині. В цій посилці в мене, як завжди, я зараз не так часто замовляю посилки сайту iHerb, але в кожній посилці в мене зараз ходові товари, які мені потрібні завжди, і поки доходить одна посилка, вже закінчується. Наприклад, кокосова олія, яку я замовляю, моя улюблена кокосова олія від марки California Gold Nutrition. Дуже гарна кокосова олія холодного віджиму, що дуже важливо, особливо для тих, хто притримується правильного харчування, для сироїдів навіть підходить, вона не має в складі шкідливих всяких речовин, немає гексану, немає, ну, так як масло не нагрівається, немає токсичних речовин. Тому масло дуже ароматне, запашне. Я його додаю в щось таке, типу, ну, випічка, каша, щось таке солодке. В несолодкі речі мені кокосове масло не дуже йде з ароматом. Треба тоді брати, є на сайті варіанти кокосової олії без смаку. Там рафінована, спеціальна є олія. Так що дуже гарна олія, я її часто демонструю, тому кому цікаво, можете заказати на сайті iHerb. Це кокосова олія в об'ємі 473 мл, є ще літр 600, велика банка. Ну, я теж беру і так, і так. Зараз мені краще так, удобніше, в принципі, в таких банках, але коли дуже хороша знижка, то я завжди замовляю велику банку масла California Gold Nutrition, але навіть зараз з моїм кодом SGS024 і промокодом VALUE60 ви можете отримати знижку 10% на цю олію. Тому порівняно з другими оліями з сайту iHerb, ця олія теж дуже, не то що теж, вона сама вигідніша по ціні. І ціна і якість на висоті. Тому я можу її рекомендувати, дуже гарна олія. Ще я продовжую заказувати з сайта iHerb спеції по акції теж від California Gold Nutrition марки. У них нова така лінійка спецій, називається California Gold Nutrition Foods. І вони от зробили такі спеції в великих таких баночках, млинках. І дуже вони мені сподобались. Тому я поки ще йдуть по акції, якщо немає нічого кращого, я от беру щось із цих спецій. У мене вже тут ціла колекція вирисувалась, зібралась. В цій посилці в мене отака спеція з лимоном і перцем. І з часником вона теж, там чорний перець, морська сіль і часник. До цього я брала з часником і морською сіллю, там з петрушкою, теж дуже, дуже гарна вона.
Ну, ця з перцем теж. Тут лимонні корочки висушені, тому вона кислинку дає, добре її додавати до салату. Ну і в інші блюда. Взагалі вони дуже універсальні, ці спеції. Є з цвітним горошком разноцвітним, чорний, красний, білий перець, гімалайська сіль теж добрий об'єм, 390 грам. Вона кожний вид цих спецій має свою вагу, тому що, ну, плотність і важкість самої, наприклад, солі і перця, вони різні. Гімалайська соль теж мені дуже сподобалась. Я люблю додавати сладкі каші трошки солі, дуже якісну. Я брала сіру соль до цього. І гімалайська сіль теж мені дуже сподобалась ця. І млинки теж дуже гарні. Тому ще там осталась звичайна сіль підкрашена і чисто чорний перець. От я, скоріш всього, ще замовлю чорний перець в млинку, бо це не дуже-дуже довго вистачає цих спецій, і я їх додаю куди тільки можливо. Дуже мені вони подобаються. От я навіть цілу вже колекцію зібрала і буду ще замовляти. Якщо California Gold Nutrition буде якісь ще робити спеції, я вже знаю, що вони будуть дуже якісні, свіжі і класні. І млинки оказались нормальні. Ну, правда, цей млинок одноразовий, не відкручується кришечка. Мені смакують ці спеції, я ними з задоволенням користуюсь. Ще в мене в цій посилці теж, як і кокосова олія із Must Have, отакий сироп від Madhava марки, світлий сироп агави органічний. Мені дуже подобається іменно від цієї марки. І ціна, і якість дуже гарна. До цього я брала Now Foods теж для, ну, тестування. І мені все ж подобається ця більш світліша агава. Я додаю, роблю лимонад зараз літо, тому вона в мене по капельки, по дві я додаю, як підсолоджувач працює. І мені вона подобається тим, що це такий підсолоджувач, який не має яркого якогось смаку, як, наприклад, стевія або мед той же самий. Ну, от агава, її плюс в тому, що вона має низький глікемічний індекс, тому її використовують при дієтах. Ну, діабетикам вона, скоріше всього, не підійде, тому що вона буде рівень цукру піднімати, тому краще вже дивитися. Але ось як підсолоджувач, такий з низьким глікемічним індексом, який менше має по калорійності, ніж цукор. Але це все одно цукор, я її використовую небагато, тому мені її надовго хватає. Зараз якраз от роблю лимонад з лимона, лайма і імбіря, просто в стакан, і от капаю цю агаву, додаю льод, і от дуже хорошо ця агава підходить мені. Ще всі в мене посилці кокосове молоко, порошок отакий від Edward Sons, дуже добра марка.
Дуже добрий порошок, в них ще є з кешю. Ну, комусь нравиться, от моя, наприклад, знайома, їй більше нравиться з кешю, такий ж самий порошок. А мені більше нравиться от кокосовий. Його можна в кофе додати, можна кокосове молоко робити з нього, з цього порошка. Ну, там багато дуже йде, щоб зробити стакан молока на порцію. Ну, дуже добра така альтернатива сухому молоку, тим більше, що це веганський продукт, не треба використовувати якісь жирні животні продукти, тому для веганів і для тих, кому не підходить лактоза, це дуже добрий такий замінник. Але це з горіха, тому кому горіхи не підходять, теж може не підійти. Дуже ароматна штука, я його додаю і в кашу, і в напої. І від цієї же марки тут в мене кокосові чіпси, теж дуже хороша штука. Ну, я беру і кокоси у нас в магазинах, ну там треба його розбити. Він не завжди буває свіжий, тому там, якщо нарушені правила, якісь там перевозки, зберігання. Ось. А тут вже купляєш і 100% тобі органічний чистий кокос, свіжий, ароматний, просто висушений. З нього можна зробити, перебити в блендері, зробити таку стружку, якби кокосову, не безжирну, ну, тому що ту кокосову стружку, яку в нас продають, це вже просто вижимка в основному. А кокос все-таки його олія, оця жирність, вона має дуже свою користь. Тому я їх в основному посипаю на кашу, можу додати на якусь, ну я рідко це роблю, але якщо якийсь там пиріг роблю, таке теж можна додати і використати його як такий дуже смачний інгредієнт. Люблю ці кокосові хлоп'я, дуже вони якості доброї, вже перевірена, теж я їх давно беру, їх можна просто як чіпси їсти, ну, я так вже не роблю давно, тому просто вони в мене йдуть в якісь блюда, ну, типу кашу присипати, коли нема кокоса свіжого. Ще в мене в цій посилці іноді я замовляю от такі безглютенові трубочки з рисової муки. В складі тут органічний тростниковий сахар, кокосова олія, крахмал, рисова мука, какао-порошок, ось соєвий лецитин, соль є. Із алергенів тут соя, тому ці палочки, ці такі трубочки вафельні, можна сказати, хрустящі, дуже хорошої якості. Вони більш сподобаються тим, хто давно вже не купляє в магазинах оці всякі солодощі з пальмовим маслом, цукром. Тому я вже забула цей вкус цих всіх солодощів. Мені ці трубочки подобаються. Але якщо ви ще не перейшли на таке здорове харчування, можна сказати, да, Не відказались від цукру, від білої муки, то ці трубочки вам сподобаються. Тут два віда, одні з горіхом, другі ж з какао, шоколадні трубочки. Мені ті ж подобаються. Я їх не часто замовляю, але зараз, так як шоколад не продають, ці трубочки можна заказати, я їх періодично замовляю. Ну, гарні, мені подобаються. Єдине, вони трошечки можуть дойти не цілими, але так дуже добрі вони і солодкі. Коли хочеться дуже щось такого солодкого, то вони і підходять дуже добре. Ще в мене в цій посилці от такі улюблені карамельки і різки. Для себе вже зрозуміла, які мені більш подобаються. Мені більш подобаються з мадагаскарською ваніллю. Дуже гарні. Такі вони тягучі, добрі, м'які, не такі, як у нас бувають засахарені. І саме головне, що вони безмолочні, тому що в нас в основному карамельки ці різки продаються на молоці. Я їх давно не їла, поки не знайшла оці от Кокомел. Такі добрі різки без цукру. В складі мають тростинний цукор, дуже добрий такий замінник обичного цукру, але це теж цукор, тому теж стараюсь не перебарщувати, скажімо так, з солодощами такими, але вони добре замінюють некорисні, скажімо, цукерки, солодощі. Зараз на сайті до 15 жовтня не буде шоколаду, тому оці карамельки, їх дуже тяжко зловити на сайті, тому що зараз їх теж видно як замінник шоколаду теж багато беруть. І ті, хто не використовують молочні продукти животного походження, от, так що вони веганські. От тут ще є другий варіант карамельки, Original називаються. От мені менш подобаються. От мені більше всього подобаються мадагаскарська ваніль. Ось, а оці Original, вони підходять до кето-дієти, вони ще й дорожчі, не такі смачні. Ну, я їх теж в кожній посилці замовляю, тому, ну, коли є мадагаскарська ваніль, я навіть інші і не дивлюсь на інші. Це вже я всі перепробувала, мені з морською солью пробувала, і Original. Ну, Original, якщо брати, то не оці кето, обичні, дуже гарні теж вони. Ще в мене в цій посилці цікава така добавка, я б сказала, суперфуд такий. Це неактивні дріжджі такі, які в складі мають дуже багато корисних інгредієнтів. Їх використовують як замінник веганські страви якісь, продукти. Зараз дуже багато на ринку веганських колбас, сирів. Ось це все йде, фарш, оці, як добавка йдуть дуже часто неактивні дріжджі в склад цієї продукції. Вони придають такий сирний аромат якийсь цікавий. Я навіть ними посипаю суп або борщ, як Вместо сметани даже в мене вони йдуть. І тут вважається, що вони мають хороший склад вітаміна В. Тут пишеться, що 0,5 мг на порцію, 30% порції вітаміна В. Ще в складі тут ніацин, рибофлавін, тіамін, потасіум, залізо. Така добавка, їх можна і на піцу посипати, ну, все на макарони, де от ви сир любите додавати, і воно дасть такий вкус. Можна додавати якісь подліви, фарші. Для веганів в основному це беруть для веганів, але ще й кому треба вітамін Б, теж замовляють оці дріжджі. То для чого? Відгуки на них добрі. Пишуть в відгуках, що пробують різні і вертаються до цих дріжджів, так як вони гарний смак мають. Це один з найкращих джерел вітаміну Б, ще й смачний. Багато гарних відгуків. Пишуть, що беруть для збагачення їжі вітамінами групи Б. Ну, це вважається, що веганам треба, вегетаріанцям, ну, це таке вже. Додають в каші, салати, як приправу, в інші страви, в соуси. Мають сирний смак, вистачає надовго. Що іменно ці дріжджі пишуть, що самі найвкусніші. Ну, кому, може, не вистачає цього вітаміна Б, вони можуть прям ложками їсти, їм кажуть, що прям вони не можуть відірватися. Ну, на кето-дієті теж їх використовують, тому що в аптечних дріжджах багато інших інгредієнтів, якихось складових, додають їх в випічку також. Ну, я печу хліб, ще не пробувала. Може, кстати, попробую ще в хліб додати, як буде, може буде такий смачніший смак. Додають салат або в кашу, вистачає надовго. Так що дуже гарні на них відгуки. Теж я люблю цю марку Frontier, я від неї всі заказую спеції, тому завжди і ціна, і якість дуже гарна. Срок годності завжди свіжий. Вже якщо щось мені треба, я знаходжу і бачу, що є це у марки Frontier, я навіть не роздумуючи замовляю. Хоча колись буває щось і краще в інших марках. Ну, якість і свіжість ніколи не підводила. Вони ці хлоп'я такими, як трошки чіпсиками, хлоп'ями такими. Ну, вони зразу розчиняються, якщо додати, наприклад, в суп, в борщ, вони зразу розчиняються і роблять такий більш насичений смак. І хто вже, наприклад, зрозуміє, давно не користується сметаною, там, ще чимось, то ці дріжджі мені напоминають, якщо я там додаю якийсь суп чи борщ, що я додала сметану. Ось навіть так можна використовувати. Такий в мене був огляд продуктової часті з моєї посилки. Дякую за перегляд, дякую за добрі слова і ваші підписки. Дякую всім, хто користується моїм кодом SJS024, який дає знижку 5%. Даже можна 10% отримати. Дивіться, ще даю промокоди під відео кожним новим. Дякую за увагу, всім здоров'я, до побачення!